Привіт із мальовничого Прикарпаття. Ми завжди раді гостям та друзям нашого каналу Бабусині поради. Якщо ви вперше завітали на наш канал, запрошуємо підписатися, приєднатися і готувати разом з нами різні смаколики. Сьогодні я з вами поділюся ще одною чудовою ковбасою, печінкова ковбаса з картоплею. Дивіться, яка гарна вона виходить така. Я її зробила ковбасками, дивіться, яка делікатна, нарізається гарно і дуже, і, і дуже смакує. Кому цікаво, як ми готували, давайте будемо готувати разом. Для цього нам потрібна печінка. Тут у мене є печінки сімсот п'ятдесят грам. сімсот п'ятдесят грам печінки. Від печінки беремо трету частину е, сала. У мене є отака почеревина з м'ясом, можна й сало, а я буду таку почеревину з м'ясом, е, то трета, трета частина йде двісті п'ятдесят, у мене є тут триста п'ятдесят, е, того й з м'ясом, най буде триста п'ятдесят. Так само беремо трету частину е, цибулі. От, тут у мене є триста грам, дві такі цибулі, одна більша, одна менша. Так само картоплі. Картоплі тут у мене є теж двісті п'ятдесят грам. Може і менше давати. Картоплі фактично бересі п'яту частину, але я дам, я дам двісті п'ятдесят грам. Дві такі картоплини я дам. Зараз ми все підготуємо. Це будемо молоти разом з печінкою, а цибулю я поріжу і підсмажу, я підсмажу її на смальці. Буде, буде жир. Тепер ми цю печінку, я забула вам сказати, її треба намочити. Печінку, цей кусок е, почеревини ми, її, ми перемелимо. О, це все ми перемелимо. Мелимо на середньому ситку. Трохи печінки, трохи беремо е, цього м'яса. І так, так все перемелимо. І до цієї маси ми ще отаку цибулю, що я підсмажила, так само от, на, на смальці я смажила разом з, чим, з цим жиром, е, перемелимо. Ось так сюди. Перемелимо, а картоплю я поки то, то я натру на усі е, ті терці грубі. Прямо е, у, у ці дві картоплі. І до цієї маси даємо натерту цю картоплю. Терла я, ще раз кажу, на отакі крупні терці.
І це все перемішуємо гарно. Зараз будемо, тут треба сіль, перець, зараз будемо. Сі, чайну ложку солі я давала у цибулю, коли смажилося, а зараз добавлю е, цей перець. Я ще додам, певне, пів чайної ложки, бо я чайну дала, ще пів чайної ложки добавлю сюди солі і добавлю отак е, трошки перцю. Пів чайної ложки. Багато не треба, аби не пекло. І це все гарно вимішуємо. Так, тепер беремо отакі струїнки, кишки, беремо е, файно, бо то засолені. Я купую в тих, е, ви мене питаєте, де я купую. Я купую в тих, де продають м'ясо, е, струнінки отакі. Тепер беремо їх гарно, про, аби замочити, бо вони солені. І я е, просто накладаю, промочую файно, і зараз будемо набирати отут каво, у цей. Отак будемо. У нас є і великий шприц, правда, але е, той шприц я не буду, бо то небагато, а то його, е, він великий, що не треба. Я собі із цим, бо маю і насадку, і тутка таку. О. Накладаємо сисю масу у цей, що ми зробили. Просто заправити до, до смаку собі сіль і сіль, і перець, заправити і на невеликому такому то-то будемо, будемо зараз їх начинити. Так, ми тут на цю струнінку накигнули, отут тепер зав'єжемо. Кінець можна зав'язувати і тим. А я так просто зав'яжу. Ану, пуска, і чоловік буде полегонький, а я буду так легонько, бо то її треба, аби вона не була сильно е, набита, аби вона така була лівка. О, така би була лівка. І так будемо на, на то-то набивати.
Ось така в нас вийшла ковбаса. Тепер ми, вона має бути така м'ягесенька, аби її можна... Дивіться, я буду робити ось такі во невеликі такі ковбаски. О, і буду прокручувати в цю сторону одну, а відтак буду прокручувати знову. Але все отако, аби були легенькі дуже. У другу сторону. Так, знову. Але поступово я за того їх не обрізала, бо не знаю, скільки там піде ще цієї його кишки. Я за того, бо її треба би було в налівка. Так, тепер знову беремо такі, аби були, бачите, вони розходяться. В одну сторону, а ці у другу сторону. Тепер знову у цю сторону. Раз в одну, в ту сторону, а другий раз у другу. І так, так ми проробимо всі. О. Було в цю, тепер у цю. Раз туди, раз туди. О, і ось такі будемо робити. Так що ми зробимо? Ось так я зробила таку ковбасу. Можна, звичайно, робити і ковбасу більшу. Е, таку. Я зробила на такі ковбаски, е, ось такі во, м'ягенькі такі. Е, таку ковбасу можна відварити на сковорідці, так само запечи, або і так, як я буду тут запікати е, у духовці. Можна і в духовці. Ось такі то, то ти кусочки. Зараз я запечу при сто вісімдесят. Спочатку будемо тридцять хвилин печи, а там подивимось. Я змастила фольгу. От, гарно. І кладемо е, на бляшку фольгу я дала і змастила смальцем. От, то, то, так буде прекрасно. Е, так, кладемо, кладемо ми запікати. Пройшло двадцять хвилин, і ми їх обернемо на другий бік. Дивіться, як вони гарно вже всі перепекли з тої сторони. Дивіться, як гарно. А ми їх ще обернемо на той бік. Я ще раз кажу, можна їх і на... Ай, гаряче. І на сковорідці запікати, можна і так. Можна і відварювати навіть.
Ось які, які гарні. Так, кладемо ще на двадцять хвилин. Ось така виходить наша ковбаска. Дивіться, яка то, то зараз ми, вона ще гаряча. Ми одну попробуємо, яка вона вже є. Зараз гаряча, яка я її розріжу. А то то лишимо, аби воно простивало. Дивіться, яка вона всередині. Яка гарна. На смак. І то то двадцять хвилин пеклася з одної сторони, двадцять хвилин пеклася з другої сторони. О, соковита, ніжна така, дивіться, яка. Дуже гарна. От. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео, будьте здорові, миру всім і нашій Україні. І, а оце во, аби сте не дуже на, набивали, аби вам не потріскало, бо може потріскати, як ви дуже наб'єте. Краще е, легше набивати, аби воно мало місце, де е, у кишці було. До зустрічі! Так, вона вже простила. Я тут десь тушила такої просто капусти. От, відварена і просто тушена. І, і, і отакі беремо е, ковбаски. Отак во, такі гарні, дві такі гарні вийшли ковбаски. О, і так розрізаємо наполовину. Дивіться, яка усередині оці ковбаски. І набираємо тут капусти. Ось так, так їсти з капусту. Набираємо капусти. Гарячу, то може і гарячу було е, з гарячу таку то-то. Капусточка. І ця отако е, ковбаски так складаємо. О, де є ковбаски. І така гарна. Всередині така. І отак, отак просто навколо капусти у нас так обкладають кишку або таку, або таку ковбасу. Ось так. І отак подають на стіл. На гаряче. Але ж то е, треба було за, зробити гарячу е, ту, ту ковбасу. О. Так що готуйте. Ось така делікатна, смачнесенька, дивіться, яка ковбаса.
А ви діліться, чи ви готуєте таку ковбасу, і як у вас подають, чи як то, то така ковбаса, до речі, у нас вже є на каналі ковбаса печінкова, трошки інакша. Я вам дам посилання під цим відео на ту ковбасу, як та ковбаса готується. А у нас, у нас подають ще кишку таку е, кров'янку з капустою, або ось усі отакі е, печінкові такі ковбаски. Можна їх е, і смажити на сковорідці, можна запікати так, як я на, у духовці, можна просто відварити, а, а і так підсмажити. Хто як любить, так і робить. Так само можна їх і заморожувати. Е, вони дуже смачні, е, виходять і такі, і такі. Дивіться, який, який має розріз у тім во. Трошечка, е, видите, яка тут картопля, видно картоплі, як, яка дуже смачна виходить. Дякую, що ви підтримуєте, дякую спонсорам, що мене, що довіряють мені, що цінують мою працю. Дуже щиро вдячна вам усім за підтримку. Дай Боже вам здоров'ячко. От, так що готуйте і такі ковбаски до свят. До свят буде дуже, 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 дуже смачненька буде ковбаса до свят. Ось такі. Або, або на, навіть так просто. І буде теж дуже, дуже смачно. Вона така виходить, хто любить печінку взагалі. От, але печінку вимочити, і печінки не дуже буде чути.